І так, коли вже в рейс? Це відео буде дуже цікаве всім мешканцям Одеси, в кого в сім'ї є моряки. І не тільки Одеси, якщо ви з Миколаєва або проживаєте на іншій частині України, але в вашій сім'ї є моряк, який приносив гроші в вашу сім'ю, а зараз він сидить вдома без роботи або ж застряг за кордоном, це відео буде для вас дуже актуальне. І так, будемо сьогодні дивитися, чи будуть відпускати моряків за кордон з 1 жовтня 2022 року. Як ви знаєте, є проект закону номер 7461, який регулює право виїзду за кордон для українських моряків. На жаль, так само, як наші моряки застрягли в Україні, так само застряг і цей закон, законопроект, точніше, у Верховній Раді. Дуже довго його розглядають, вже 2 місяці, а ще скільки читань має пройти, чи взагалі він прийметься до кінця війни, невідомо. І так, будемо дивитися з 1 жовтня, чи будуть моряків відпускати за кордон. Що сказати? Вірогідність того, що все ж таки моряків почнуть відпускати за кордон, є. Не скажу, що це може бути завдяки закону, саме прийняттю цього закону, але все ж таки кожен моряк, який захоче виїхати, вірогідно, з 1 жовтня вже зможе знайти шлях, як це зробити. Закон буде розглядатися і будемо мати надію, що моряків почнуть випускати за кордон. Дякую за увагу, підписуйтесь на мій канал, до нових зустрічей!